Через те, що ми сьогодні показуємо в широкому спектрі персональну виставку художника. І як ви можете самі впевнитися зараз, перш за все для нас, художника, але для багатьох полтавців, громадського діяча, людину з неспокійним серцем, людину, яка все своє життя присвятила, власне, рідному місту. І те, що ми бачимо на цій виставці і в живописі, і в акварелі, особливо акварелі, бо ці акварелі були створені протягом останніх років життя Олександра Івановича Килима, дуже багато куточків рідної Полтави. Полтави, яку він любив, Полтаві, якій він був відданий всім своїм серцем, Полтаві, якій він присвятив своє життя. Життя буремне, неспокійне, життя сповнене тривог, життя сповнене подій, страждань, переживань. І найголовніше, що залишилося в пам'яті тих, хто знав його, і особисто в мене, те, що ця людина була непересічного таланту. До нашого музею справжньою несподіванкою стали акварелі, бо ви направду їх ніколи не бачили. Акварелі Олександр Іванович, як казала Ганна Василівна, творив уже в останні роки свого життя і ніколи не представляв на суд глядача. Я вважаю, що він був щасливою людиною. Чи щасливою долею художника його творчий спадок збережений, і це важливо. Чи щасливою долею громадського діяча, він дуже багато зробив, був визнаний, підтриманий і мав безліч однодумців. І за щасливою особистою долею, тому що поруч з ним завжди був вірний друг, віддана дружина, людина, яка повністю поділяла його погляди, його життя, його тривоги і його радощі. Це Ганна Василівна Киященко, яка присутня тут в залі. Я зараз саме їй хочу надати слово.
Дуже приємно, що всі зібралися на річницю відколи помер Олександр Келим. І я тут бачу дуже багато знайомих облич, і художників, і людей із громадського сектору, і громадських діячів. Мені дуже приємно, що ви про нього пам'ятаєте. От сталася перестройка, перебудова, він був один із тих, хто він вийшов за те, щоб Україна стала незалежною.
Завтра буде той день, коли Келим у 1988 році провів перший мітинг у Полтаві. Потім другий мітинг був 26 липня А третій у серпні, тільки нас вже почали ганяти. А ті два мітинги ще не ганяли. По-перше, він мій друг найліпший, він мій кум, він хрещений батько мого сина. Це, ну, це відкрита душа, я вам скажу. Причому відкрита часто собі на шкоду. Це правда. От, бо знаєте як, один в душу хоче дійсно щось хороше нести, а другий плюнуть у ту душу. І таке було, і ви ж знаєте. І перші мітинги, скільки брехнів було про нього, ой, це страшне. Ну, але тим не менше, це Сашко. Він вже було як стане, ото і як стане, а я кажу, рука велика, і то.
Ні, наоборот.